Здавалося б, що при масовому цвітінні польових трав на алергію мали б насамперед страждати мешканці сільської місцевості. Втім, як це не парадоксально, але все з точністю до навпаки. Незважаючи на порівняно невеликі зелені зони, які є в містах, саме городяни більше страждають від прояву алергічної реакції на пилок рослин. Причина висока забрудненість повітря. Наприкінці липня, на початку серпня, розпочинається активне цвітіння амброзії, полину, лободи та кропиви, що провокує алергічні реакції. Лікарі радять людям, які страждають на алергію на пилок, дотримуватися кількох основних порад. Многие люди вже научились самі самостоятельно з цим как-то намагаються виїжджати, пытаются наскільки насколько вдається. Ну, Но всяком случае, этот сезон надо пережить. Какая помощь? Помощь, значит, будь любом аллергическом заболевании. Первое, это по, по мере возможности разобщиться с аллергеном, уменьшить степень контакта с тем, что человек не переносит. Это абсолютно необходимое условие. Второе это симптоматическое медикаментозное лечение. Почему симптоматическое? Потому что все те медикаменты, которые применяются в этот период, они как бы ну, временные. Самая золотая таблетка, она действует в течение суток и не больше. В любом случае люди должны принимать эти лекарства для того, чтобы хотя бы обеспечить себе какую-то трудоспособность и какое-то определенное качество жизни. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в 21 столітті алергічні захворювання набувають характеру епідемії. Кожні 10 років захворюваність на алергію зростає майже вдвічі, зазначили фахівці на засіданні круглого столу. Так, наприклад, щороку до лікарів Криворізького алергоцентру звертаються за допомогою більше 6 тисяч мешканців нашого міста. Лише трохи більше 10% хворих на алергію проходять повний курс лікування, який має позитивні результати. Основное лечение аллерголог проводит не в сезоне, не сейчас, а начиная со второй половины ноября месяца, ноябрь, декабрь. То есть тогда приходят люди на консультацию, тогда приходят люди, казалось бы, уже вроде без всяких клинических проявлений, без необходимости консультации врача, но именно тогда проводится развернутая апробация, то есть определяется спектр непереносимых аллергенов, и больному назначается так называемая специфическая иммунотерапия. Иммунотерапия это тот метод лечения, которым владеют только аллергологи, и который это метод лечения, воздействующий на саму причину заболевания, на патогенез этой болезни, который позволяет изменить само течение заболевания, затормозить его прогрессирование и не дать переходить из более легких форм, в более тяжелого. Говорили також і про дитячий полінос, аби вберегти своє чадо від алергії на пилок, варто не випускати його на вулицю до обіду, коли йде активний викид пилку. Після приходу додому з вулиці обов'язково приймати душ, полоскати носову та ротову порожнини водою з содою. «Ізбігати перебування дитина в загородних участках, особливо дачні участки. Так як рібеночок попадає в домик, який був закрит всю зиму и сразу получает порцию э, той же пыли э, и, и тех же грибков, а особенно, если травка не убрана и не удалена и не уничтожена, то он может пока пошиться в сорной траве, вернее, в прелой траве, листве, где очень много спор грибков, и тоже иметь, естественно, неприятности. Если это касается пребывания ребенка в машине, где есть кондиционер, то сначала заводится машина, включается кондиционер, и не ранее, чем через 5 минут может помещаться туда ребенок, дабы тоже все это было удалено по приходу с улицы при длительном нахождении нужно обязательно умыться помыть волосы и промыть глазки и носик ребеночку то есть чтобы сразу убрать эту концентрацию поскольку длительное пребывание естественно все это сохраняется на коже на слизистых и на волосах также Пальця наших сорних трав головним завданням лікаря-алерголога говорять фахівці не дати Реніту перейти у бронхіальну астму. Наразі аптеки пропонують безліч протиалергійних засобів. Але лікарі радять перед прийомом ліків проконсультуватися та пройти обстеження. І, хоча повністю позбутися алергії, говорять, вони неможливо зменшити її прояви можна. Головне дослухатися до кваліфікованих порад.